Я не могла не спробувати себе у ролі коваля. Ви можете побачити частинку нашої спільної роботи. Поки що дивіться про те, як зароджувалась ковальська справа на Закарпатті. Де працюють найгарячіші закарпатські хлопці?
Це буває, вийдемо так, всі такі: о, хлопці з кузні вийшли.
Коли в Закарпатті зародилося це ремесло? Хто досі користується найдавнішою технологією кування?
У нас є такі ковалі, яких можна пізнати вже по почерку.
Сьогодні у програмі «Незвідане Закарпаття» ми розкриємо історію ковальської справи.
Перші згадки про, про метал взагалі на Закарпатті відносяться ще до четвертого століття до нашої ери, тобто бронзова епоха. Епоха бронзи та міді. Вироби, що стосувалися знарядь праці, а також зброї. Десь в третьому столітті до нашої ери територія сучасного Закарпаття піддалася впливу кельтів. Кельти почали розвивати дуже серйозно залізообробну промисловість нашого краю. На той час їхні залізообробні, скажімо так, майстерні були в Європі на дуже високому рівні. На даний, на той період вони були одні з кращих у Європі.
У середньовіччя ковальство стало одним із найпоширеніших промислів Закарпаття. Спочатку ковалі були мандрівними майстрами, але вже до сімнадцятого століття майже кожне село мало власну кузню. Що ж до художньої обробки металу, то найбільшого розвитку в нашій області вона набула у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях.
Утворилися такі залізообробні центри, де плавили метал Турі Ремета, е, Фрідешово, е, Лисичево, е, Кобилецька Поляна, Довге. Там були великі створені такі металообробні заводи. На чому вони основувалися? Ну, тому що була в нас сировина, і вугілля, і залізна руда, але найбільшого розквіту мала скульптура. На території замку там є скульптура Геракла, який бореться з Вікінкійською гідрою. Всі бачили, мабуть, так? Ну, то та скульптура була відлита у селі Турі-Ромита скульптором Кінне на місцевому ливарному заводі.
З того часу пройшло декілька віків. Сьогодні ковальська справа знову стає надзвичайно популярною. В самому Ужгороді є більше п'ятдесяти кузень. Внаслідок цього виникають нові невирішені питання, адже вміння тримати молот у руках іще не робить тебе художником.
То є е, естетика, то є, то є мистецтво. То не просто взяти кусок металу і шльопнути, що вийшло. А ти свідомо маєш е, робити, е, знати, що ти робиш, е, перед тим е, вчитися. Може, ти хочеш щось зробити, а не маєш, не вистачає тобі знань. Розумієш? А, може, хтось візьме. Я буду ковалем. Будь. Но ти ще не маєш гарантії, що ти будеш високоякісним спеціалістом у своїй сфері.
Сьогодні майстерності ковальської справи може навчитися кожен охочий. В Ужгородському коледжі мистецтв імені Ерделі щороку готують нових спеціалістів. Потім вони уже власноруч кують свою творчу долю. Якщо раніше ковалі імпровізували в процесі роботи, то сьогодні жоден кований виріб не починається без ось таких ескізів. Спочатку студенти вчаться будувати композицію на малюнках, а починаючи із другого курсу вони працюють із металом.
Люба теорія має бути підкріплена практикою, тому що це є дві речі такі невід'ємні одна від другої. І коли вже студент навчився Відчувати, розуміти цей матеріал якось внутрішньо, тоді він починає з ним вже бавитися і е, ну, від, від, починає відчувати його і на практиці.
З металом треба вміти розмовляти. Крім того всього, що його скувати, його треба розуміти. Якщо ти його не розумієш, ти просто по ньому бухати будеш.
Нагрітий метал, він є дуже, дуже послушний і дуже такий, ну, він е, може прийняти любу форму, яку хоче художник. Але художник має розуміти і має знати, що він хоче з того матеріалу зробити.
Що фактично вони приходять з одними переконаннями, що їх чекатиме, а потім ну, вже зустрічаються зовсім іншим. Тобто, може, хтось прийшов, хотів, як ви казали, тільки підкови робити і там виготовляти лише е, огорожі, а тут ви раптом художником його.
І це перше, перше завдання нашого закладу, щоб все-таки ми виховували художників, а не, не ремісників.
Не ремісників.
Куй оцінки поки гарячі. Всі студенти звикли здавати всі іспити та дипломні роботи натурою.
Це, це цікаво, метал, це дехто думає, це твердий, холодний матеріал, що з нього можна зробити? З нього можна зробити все, що завгодно. Підскаже сам. Це буває, дивишся на кусок металу і думаєш, що з нього можна? От б'єш, б'єш, б'єш і доходиш до чогось.
А ви імпровізуєте під час того, як працюєте з металом, чи все-таки вигадуєте наперед, що саме б хотілося зробити?
Ну, по завдання є різні роботи, що потрібно спочатку спроєктувати, а потім придумати. Коли, коли є вільний час, можна трохи взяти, попрактикуватись з металом, подивитися, як він гнеться, що він може.
Це в нас називається творчаки. Ми щось творчаки, просто нічого не придумаємо, щось починаємо.
Угу.
Загнув метал, він гарно дивиться, оба.
Да.
Все.
Фактично в процесі, так?
Так.
Вигадуєте, що, що би могло вийти з цього?
Більш, да, більшість стараються ковалі пару ударів, щоб щось ефектно гарно виглядало. Як кажуть, смачно.
Ага.
Тобто зробити один удар замість тридцяти.
Так. Це вже, це вже з практикою йде, виходить.
Але такий хороший, гарний.
Скажіть, а от ви працюєте і в команді, так? Наскільки я бачу, ви собі двоє допомагаєте один одному, хтось там підігріває, хтось в той час вже працює з металом. Чи більше любите індивідуальну роботу?
Ну, коваль сам не працює, це перше. Е, потрібно бути, щоб хтось був поруч, поміг подержати, допомогти ударити. Там, от як кажете, подивився за металом, доки він гріється.
Ну і самому теж іноді цікаво. Щось маленьке там.
Угу. Вам подобається бути от такими гарячими хлопцями, які працюють із цим жаром?
Так само собою, це класно, це буває. Вийдемо так, всі такі, о, хлопці з кузні вийшли.
Ми більше грязні, чим гарячі.
Дівчатка, вчаєте потім?
Ну так буває, так.
В чому ні? Всі тепер так привикли, що хлопці такі гарненькі, красиві, підфарбовані, а ми грязні.
Да, тут вийти грязні такі з кавою сидимо.
Коли навчання закінчується, починаються робочі ковальські будні. Ковані вироби закарпатці охоче замовляють для оздоблення своїх дворів та будинків. Тут неабияку роль відіграє моделювання виробу.
Спочатку малюється від руки, тобто накидується так на швидку руку, що, що потрібно, тобто в більшості працюю в три де.
Можливо, років десять тому це почало цим займатися. Більше хоч, хочуть більше такі помпезні речі, які, можливо, багато хто подорожує і бачить якісь речі цікаві. Але на даний момент я бачу, що багато людей схилюються вже до простіших форм, вже, тобто ми вертаємося до цієї форми, практично як в Європі. Якщо так як я їздила по Європі, то бачила, то там немає такої самої ковки, більше лаконічні, сучасні форми, якісь цікаві йдуть. То зараз так само і в нас це я бачу.
Прийняли замовлення, зробили ескіз, три де-макет і поїхали. Точніше, покували.
Сьогодні ми спробуємо із паном Юрієм зробити підкову, для того, щоб і в нашій програмі, і у вас, глядачі, завжди було, був успіх, була удача в житті. Тому ви станете свідком мого першого кованого виробу.
Ці чоловіки залишають розмови поза межами кузні. Вони краще покажуть, що саме потрібно робити, аби в нас вийшла гарна підкова.
Ось такі у нас гарячі закарпатські хлопці, в яких робота просто таки горить у руках. Магія!
Сьогодні до ковальської справи долучилися декілька професіоналів. І дизайнер Еріка, і наш оператор Вадим, і я. Така ковальська команда.
А, <laughs> я боюсь.
Ось так, буквально за півгодини із такої плоскої, незрозумілої залізячки вийшла вже підкова. І я впевнена, що вона принесе е, удачу тому, хто буде її тримати і біля серця, або, можливо, над дверима, або підкує когось. Ну, в будь-якому випадку ми її зробили разом, тому вона має особливу силу.
Після того, як метал прийняв необхідну форму, його гартують у маслі та воді. Потім ковані вироби проходять іще декілька етапів обробки.
Кується спочатку самі елементи. Потім це ми збираємо, вже робить зовсім інша людина. Вона збирає все докупи, обварює все повністю і потім зачищується ця робота, фарбується і вже є готовий виріб.
Оці стики, де у нас є зачуханої, де груба чистка пішла, ми оце во красиво так во шпаклюємо.
Тобто, фактично, кожний шов треба залазити.
Кожний шов, да, щоб було так, щоб не попадала туди вода. А після цього поліровочного камня воно гладке таке. Особисто на кузні мені, наприклад, до вподоби все. І, і кувати, і варити сваркою, і тут хлопцям об'ясняти, показувати. Мене до, до вподоби кузня взагалі.
А чому? Що вам це як?
Ну, я не знаю, я прийшов на кузню працювати, я вам скажу, як є, що ну. Я не дуже так мав порозуміння, що це таке. А потім дуже мене захопило це і дуже.
Добрий день, прошу заходьте.
Добрий день. Сьогодні ми в гостях у пана Івана, який нам покаже автентичну стародавню кузню, яку, можна сказати, склав своїми руками. Пішли з нами. Розквіт ковальської справи в Закарпатті відбувся на початку дев'ятнадцятого століття. Саме відтоді збереглась одна із найвідоміших кузень – Гамора. Вона почала існувати із тисяча вісімсот п'ятдесятих років. Сьогодні ми не в Гаморі, а в тій кузні, про яку мало хто знає, в селі Дубриничі. Власники її склали своїми руками, а деталі збирали по всьому Закарпаттю. Наприклад, цей міх, за допомогою якого я роздуваю вогнище, виготовили ще тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Саме завдяки таким деталям можна відтворити автентичну ковку, якою займались наші предки.
Це називається шпейраки. Це шпейрак, на якому робляться відміри, засічки ставляться. Це удобна річ. Оцей взагалі має вироботку сильну, краї збитий.
Це з Америки привезли.
Він повністю вже, от, видно, що в ньому працювали багато.
Угу.
Наші заробітчани були в Америці, з Америки привезли.
І дуже хороша сталь.
А як думаєте, от скільки років йому вже?
сто п'ятдесят років.
сто п'ятдесят років, так? Тобто, фактично, це ви його знайшли, так, для свого сина?
Так, а це я свого товариша побачив, його дід з Америки привіз, побудував хату в американському стилі, між іншим. І оцю бабку приніс, на ній вже, як каже, много, да, каже, попортили, бо не професіонали займалися, і тоді купив.
Ага.
А свою йому подарував його товариш, котрого теж дід був великий майстер. То все, це, кажуть, професіональний такий інструмент, потім дуже багато років.
А де ви знаходили взагалі от всі ці е, засоби, які ми зараз бачимо? Тобто, ну, їх...
По Закарпаттю. Помирали в ковалі, котрі вчились по п'ять-шість років. І ну, у кого були добрі діти, вони зберегли той інструмент, і потім так оцю бабку так купили. Це був такий у Ракові коваль.
Оцю, так? Тобто, що тут знаходиться?
Правильно. Це чеська професіональна бабка школовська.
Угу.
Має прекрасну сталь. А оцю купили взагалі, як з металом. Правда, відламали ззаду вперед, але теж купили.
Угу.
Так, таким путем, так вся кузня зібрана. Кожен інструмент має свою історію.
Тобто... А що найстаріше з усієї кузні?
Ну, та скоріше всього, ці бабки, оця от бабка, і ці, ці, то, то саме старе буде.
Ага. А о, це, як воно називається?
Це тридцять сьомий рік.
Міх. Цей міх тридцять сьомого року, так?
Ковальський міх. Там було хімічним карандашом написано. Це було то, то колекці, колекціонні міхи назвав, бо він два клапани має. Я мусив до старого такого коваля звернутися, щоб навіть знати, як його встановити. А продав мені його старий професор, котрий тут викладав фізику. Він жив для клавіші героїв. Ну, так воно приходило. Вроді випадково, але збирали. По всьому Закарпаттю.
Зберігати традицію, воно сложно, тому що втримати це все, подумати, от навіть робити на цьому, хтось каже, що це якби, ну, по-дурному, от так скажемо. Тому що от є, є світло, є електрика, є сучасні методи. Але з часом ми так заходимо в сучасність, що всі наші діди і прадіди вже лишаються ззаді, а все одно їхня технологія якась, вона наша, от близька. От мені близька, тому що від діда, дідо письменник, батько дерев'янщик, стрико художник, Щур Володимир. Я виріс в сім'ї художника.
Моє спілкування від маленького возрасту до більшого було з художниками. Різьба, желізо, метал, їздили, дивилися, бачив. Книги. Великий подарунок. Книги. Малий дітвак читав, читав, потім тринадцять років почав алюміній ковати.
Наші глядачі не знають, що це була одна із перших робіт пана Івана, яку він зробив в тринадцять років. Це саме та робота, про яку розповідав він. Із алюмінія він її виготовив, і з цього, можна сказати, почалася вся творча діяльність нашого героя. Все починається із того, що ви роздуваєте вогонь власноруч, так?
Так.
Чим відрізняється ця кузня від сучасного варіанту?
А, скажімо, навіть до цього я працюю на дерев'яному вугіллі. Ну, так як і колись працювали, але більше на ньому робили е, інструмент, тому що менше примісів у самому вуглі. Кам'яне вугілля має в собі метали різні, ну і так само воно ж іде із землі, але древесне воно чистіше. Наприклад, технологія сварки ковальської йде, бура насипається прямо туди, з цим вже ніхто не займається. Тому що, ну, да, дійсно, це навіть не так уже і потрібно. Але якщо традиції є, а Закарпаття багато є на традиції, то я думаю, що їх стоїть сохраняти. Ну, міха були різні, були так, що стояли два міха, от в такому порядку дулося, були одноклапані, та ще є. Е, старі міха, ну так їх вже ніде не побачите, навіть на Гаморі. Все змінилося, ну там хотіли зробити як школу для ковалів, ну і теж так на міхах попрацювали. Технологія хороша, хоча для мене, от, для роботи оцей міх, він мені цілком пасує і проблем з ним нема. Відключення світла. <coughs> Да, да, з цим усе нормально.
Вам не загрожує. Дуже відрізняється сучасний метал від старого варіанту. І взагалі найголовніше в технології кування відчувати потрібну температуру. Тобто десь на підсвідомому рівні, напевно, так? Чи як це відбувається? Чи це з досвідом? Розкажіть нам, будь ласка.
Дивіться, ну, скажімо, є, є технологія, є нагрів металу, є температури, є різні метали. От, наприклад, колись там було, типу, приходить, там, ну так, взяли метал, було сталь така, сталь три там і так далі. То там було зрозуміло, значить, вона кується так, в неї технологія така, отак от ковали. На даний час якийсь ГОСТ або щось такого нема. От взяли заготовку, наприклад, от лежить квадрат.
Угу. Тобто зараз це, що тут лежить.
Сучасний кусок желіза. Да. От. Він гріється, по ньому ти дивишся. Якщо він до жовтого доходить, ну, він буде коватися і при червоному. Тоді треба прикладувати силу, і ти його просто мучиш. Потім виходить не ковка, а пожованість. А ця пожованість, вона потім, е, це якби професіональний момент.
Деякі вироби митець може зробити за один день, інші ж ідеї він втілює декілька місяців. Усе залежить від задуму. Для Івана головне у роботі – це творчість і повага до своїх вчителів, адже починав він свою працю із найпростіших завдань.
Коли я робив там на кузні на началі, це було просто якісь пожовані заготовки. Моє начало на кузні, коли вже ковав на кузні, це були отакі кубики. І чим менший кубик з різного металу, з кругляка, щось таке. Я ковав такі кубики, це була моя задача. Я нічого там не робив. От коли я робив кубики, чим менше ударів я зробив, тоді можна казати, от, можна тебе допустити зробити оцю роботу. Хтось починав на кузні, приходив і зразу бахнув, і там коваль. Тому що бірка коваль, я не знаю, навіть на себе не можу повісити, тому що з моїм досвідом роботи це якась наглость перед людьми, які пропахали років сорок.
Отже, ми дійшли з вами до декоративно-прикладного мистецтва, а саме обробки кольорових металів.
Кольорові метали потребують від коваля особливої майстерності. Наприклад, латунь потрібно нагрівати саме до вишневого кольору.
Вишневий колір у воду, вона тоді іздає звук такий, як вистріл. Стріляє от так. І тоді виковується, вона тоді гібка і тягнеться. Вона чуть набирає другий колір. Мідь, мельхіор так само. Вони всі так відпускаються. Можна на холодну от так чеканити. Ну це <clears throat> коли вона тягнеться. От бронзована латунь, в ній примісі. Тому вона, вона вже хороша, от лист, він чіткий. Ну, от обработка на чеканку, вона вже погана, тому що вона починає кришитися. От коли витягується, теж виходить, що метал треба протягнути.
Угу.
Ну. Якщо така латунь, то вона буде розлітатися. Там мідь сталиста, теж її не потягнути сложно, вона буде скручуватися. Ну і от такі різні моменти, це треба просто знати.
Таємниці своєрідні металеві.
Ну, скажімо, це не є таємниці, але хто з цим робить, то якщо ви перепутаєте метал, то ви нічого з нього не зробите, то треба знати.
Сьогодні молодий коваль покаже нам, як це бути творцем. Під час нашої розмови у нього виникла ідея для особливого подарунку.
Це буде плакетка, на ній ми зробимо топор і гуцульську палицю, якою за лаби цепляли цих красавців, е, овець.
Іван не тільки мужньо витримав нашу присутність і намагання допомогти. Він вирішив подарувати нашій програмі найкращий оберіг, той, який зробив своїми руками.
Бажаю вашій програмі побільше хороших інтерв'ю, добрих людей на дорозі і не забувати за традиції на Закарпатті.
Дякуємо. Ми разом провели весь цей час. Фактично, буквально за декілька годин Іван створив, ну, такий витвір мистецтва. Це вкотре підтверджує те, що сьогодні у нашому Закарпатті існують люди, які відтворюють і продовжують наші традиції, ну і роблять це справді на найвищому рівні.